Привет всем, кто смотрит мій канал. Трошки перейшов до ремонту запчастей. Отакий в мене є школьний вакуум-компресор. Такого плану ось. Він йде на шківкові. Тобто зручний насос Комовського називається. А це, ну, якби там він вроді поршневий, а це на лопастях ось такі очки ось. Сделан він із чугуна, конечно, да, все по-простому. Ця часть сидить все на шпонки. Сейчас я разборку произвел його повністю. Сейчас буду собирать і буду показувати по ходу, як воно все собирається. Оце основна часть. Ось. Сейчас вставляю сюди оцей <clears throat> вал. На вал надіваються отакі так звані, я ж хочу сказати, це, мабуть, як не шпонки, а пазики. Пази. Между ними устанавливается вот этот пальчик, вот так пружинки дві. Вот таковочки ось. А вони на краю. Вот тут вот так устанавливаются все. Вот таковочки. Устанавливается воно сюда ось, тут отверстие ось. И устанавливается сюда очки. Так, сейчас я установлю и покажу дальше. Так, произвів я установку. Оце воно зараз так виглядає. Зараз попробую, якщо вийде, у мене так, щоб воно так ось вращається. Ось. Отак ось. Ну, неудобно мені однією рукою держати. Коротше, вращається оце патруб, отверстие для выброса воздуха. Оце трубка для розрядження. Получається, який принцип? Принцип такий. Отак, трошки неудобно. Да, ну. Попадаю тут отверстие сюди очки. Цепляє ці всі пружинки, вони впираються в саму полость. І воно за счет вращения создає отут овочки якби вакуум, отут овочки всасує. І сюди викидує. Ну, основна часть ось викидується сюди. Ось. Тут є отверстие, ось. І воно викидується сюди. Зараз я так буду крутити, і воно понятно буде ось. Оце за счет цього воно создає вакуум і происходит вакуумирование.
Так, зверху. Це всі деталі, конечно, з чугуна такого зроблено. Да, є тут, видно, або на суху терли його, пробували крутити. Ну, я не думаю, тут може який мікрон є, конечно, так і не чувствується, даже на ноготь. А візуально видно, що є потертость. Цю кришечку теж як попало не поставиш, суосно треба ставити. Все це діло знаходиться в масляній ванні. От це все знаходиться в масляній ванні. Ось о корпус з нього, ось о глазок, уровень. Ну, грубо говоря, воно десь отак, ось так стоїть, то понятно, що все оце знаходиться в масляній ванні. Так, зараз я все так установив, зараз ставлю болтики, обжимаю і собираю дальше. Так, собрав я это все корпус. Да, воно зараз трошки якби з усилием крутиться, ну крутиться. Ну, його, конечно, тоже нежелательно на суху терти, воно должно все в маслі. Тут зверху, отут овочки, стоїть шарик, він просто без пружинки, без нічого кидається. І зверху така пластиночка ставиться, ну, щоб не вискакував. Я ж кажу, це вакуум. Создає вакуум сюди, якби розрядження. Оце отсюда нагнітання происходит. Ну і ще збоку тут овочки вискакує. Получається, цей вакуумний насос работает за счет лопастей и за счет масляной пленки. Воно создає якби плотность. Так, сейчас я поставлю вот это дело и установлю на сам ось задній корпус. Задній корпус, тут нема нічого такого. Стоїть втулка. І стоїть якби сальникова набивка. Ну, я не знаю, буде вона нормальна, ненормальна, ну поки я оставлю і так. Якщо що, потім поміняю. Тут зверху ще кришечка ставиться. Так, собрав я, короче, прикрутив. Ось на 4 болтика гаєчки на 10. Поставив шків. На шківу, соответственно, тут є штифток вкручуючийся. Ось овочки. Так, і, ну, і понятно, що поставив цю кришечку тут овочки знизу. Так, вращение в цього вакуум-компресора, получается, если дивитися в шківок, то получается за часовой стрелкой вот такой овочки. Ну, соответственно, если отсюда смотреть, вот такой овочки, то це получается він би отак вращається. В трубку береться тут, тут стоять дві лопатки, смещенный центр отверстия. И за счет разряжения, за счет масляной пленки воно бере воздух з цієї трубки, підсасує і, понятно, що доходить до определенного моменту, потім перестає вакуумірувати, викидує сжатий воздух сюди і, соответственно, вгору сюди очки.
Ну, це все. Зараз я його поставлю назад в корпус. Ось такий корпус. Тут знаходиться, соответственно, прокладка. Ось така очка. Зараз я його сюди ставлю, ну і зажимаю. І так, я його собрав. Сейчас залью сюда масло. Ну, я гидростатически залью масло, то що, в принципе, сюди надо масло специально заливать ВМ4 для вакуумів спеціальне масло. Ну, из-за отсутствия нього я залью пока гидростатически. Ну, каждого масла есть свои, конечно, свойства. Ну, для мене, для того, щоб провірити, мені для этого, цього достатньо буде. Зверху тут встановлюється така кришка. Ось така ось кришка тут. Оце все нагнітання. Це розрядження. Воно тут отак одівається. Тут нема нічого такого сложного. Отак. Отак ось. Все. І це, в принципі, агрегат готовий. Да, тут есть определенное количество масла. Ось очки глазок, уровень. Ну, сейчас я залью и буду пробовать. Так, сейчас я сниму, чтобы легше масло заливать через отверстие. Да. По поводу цього агрегата. Це агрегат для создання вакуума. Максимальні обороти. Це я так видивлявся, дивився, вони всі різні. Там в пределах 400 оборотів, плюс-мінус на 25 оборотів. Він йде на шківкові, но на електроприводі. Насос Комовського, то ручний, школьний, там два шківа здорові, ручками крутять. Ну, там принцип вроде як поршньовий, а це якби лепестковий. Ну, це так, зараз я ось даже він прокручується, ну, щоб сказати, туговато, не туговато, ну так, ну, без масла я не буду його пробувати. Поставлю моторчик, і я думаю, що все буде в порядку. Вакуумізацію я хочу зробити, щоб работать з деревом. Щоб обрабатывать дерево і делать стабілізацію дерева. Є в мене такий вакуумник. Ну, це, конечно, да, це конкретний. Тут стоять лопасті, тут стоїть обгонна муфта, стоїть нагнетательний насос. Ну да, це конкретно, це даже я думаю, що спеціально для вакуумізації робити на кондиціонерах. Бо перед заправкою фреона завжди треба зробити вакуумізацію. Я поки до нього не касаюся, в принципі, як буде время, буду делать. Так. Ну, це по поводу цього. Ну, моє відео таке, вроде, познавательне, <laughs> як до школьної програми. Ну, може, кому інтересно, так, для наглядності, то подивитися, як воно це все працює.
Да, є вакуумні компресора, именно вакуумні, є поршневі, є роторні, є лепесткові. Ну, це називається лепестковий. У мене є віддільно роторний. Ну, там, конечно, апарат серйозний. Там дуже серйозний він, там і нагрузки на нього дуже здорові. Кстати, ось сюди моторчик цепляється десь в пределах 300 Вт. Ну, 250-270 Вт для цього достаточно. Так, ну це і все. На цьому, пожалуй, все. Всім самого найлучшого. Бережіть себе, бережіть близьких. Мирного неба над головою. Все буде Україна. Все буде хорошо. Да, кстати, хочу зараз показати, як я установив свій. В предыдущем відео було у мене, робив я весы, динамометр. Зараз я покажу, як він виглядає.
Так, оце отак виглядає, його покрасив такою красочкою зелененькою з красним, ну, цвета металлика. Поставив ось этот, ну, його треба градуировать. Це він зараз стоїть тут на 10 кг. Ну, я пробував
баласти, ось овочки з трактора ставити. Якщо вірити, що вони по 27 кг,
то в принципі воно все чітко показує.
Так, ну це на цьому все, пожалуй. Всім до свидания. Спасибо за просмотр.